Привіт, це Бублік. Ти вже знімаєш? Привіт. Привіт. <laughs> Я забула всі слова. Так, привіт. Нам. Ти чемна? Так, всім привіт. Ми не так давно отримали замовлення зі Сполучених Штатів. І воно дуже цікаве тим, що клієнт захотів наші українські кольори, такі жовто-блакитні. От. Це був цілий комплект, це бочонок на руль. Є світловідбивачка. Видно? Видно. Так. Це хом'як нового типу, який можна чіпляти як і на систему мале, і на кермо. З аксесуарів є жовто. <laughs> Видно? Так, з аксесуарів це жовто-блакитний такий гаманець на картки і на купюри, і така от світловідбивачка. Все. Це поїде в Америку і буде. Що буде робити? Радувати свого власника нового. Ей, ти де була? На.